Сьогодні перше серпня і розпочався новий спільний проект «В'яжу, що хочу. Осінь на носі». Я для, для першого свого проекту, який я сьогодні розпочинаю, вибрала ось таку пряжу. Вона не осіння, але ж в'яжу, що хочу. Ось такі моточки. В мене є три ось таких розовеньких, чотири, здається, розових і три ось таких зелених. Це Gazzal Baby Cotton на п'ятдесят грам сто шістдесят п'ять метрів і YarnArt Jeans. Тут, мабуть, такий самий метраж, не знаю, не знайду. Кольори тут не підписані. Я вже зв'язала собі зразочок, на четвірочці в'язала. Виходить трішки рихленько, але коли я в'яжу круговими рядами, в'язати я буду по кругу регланом, то в мене виходить в'язання щільніше. Зразочок я в'язала для того, щоб приблизно зробити розрахунок. В'язати буду регланом, регланом зверху, і це буде нульовий у мене реглан. Ось так приблизно буде виглядати мій полосатик. Я прорахувала те, що мені треба для початку, і починаю в'язати. Щось я захопилася і почала в'язати полосатик без перестану. Зараз покажу вам, що у мене виходить. Ось так. Це в мене йде третій моточок. Тут був один моточок зеленого, один моточок розового і йде третій моточок зелений. Тут в мене вийшло двадцять п'ять рядів, тут теж буду в'язати двадцять п'ять рядів. Мені подобається дуже горловинка, яка вийшла. Нагадую, це нульовий реглан, тобто тут я залишала дві лише петлі для рукавчика і робила прибавки. По моїм розрахункам вийшло, що я мала тут робити прибавки по рукавчикам в кожному другому рядочку. Тут на початку буквально декілька раз в кожному четвертому і далі в кожному другому, тому що я хочу таку широку-широку кофтинку. Ось так, ось такі в мене просування. Побачимо, що я встигну дов'язати до п'ятниці. Дивіться, яка кофтинка виходить. Це вже в мене пішов четвертий моточок, два зелененьких, оцей рожевий і йде четвертий рожевий, пустила його вниз. Мені подобається, що виходить. Тут нульовий реглан, дивіться, як гарно сіла горловинка. Я думаю, може тут і обробка ніяка не потрібна, але все-таки хочеться якийсь такий кантик.
Подобається, повторюсь, подобається, що в мене виходить. Достатня ширина, я таку хотіла, щоб була вільна кофтинка, але виходячи з того, як сидять плечі і горловинка, то видно, що це мій розмір. Не знаю, чи вистачить мені на рукавчики, бо в мене залишився ще один повний моточок зелений, а я хотіла, щоб полоски були однакові і там, і там. Тому, можливо, в мене зеленого не вистачить. А рожевих в мене є ще два, і оце третій, який я вже почала ось тут вив'язувати буквально декілька рядочків. Планую сьогодні вив'язати ще одну смужечку, і тоді вже буду приймати рішення, що робити з рукавами і що робити з горловинкою. Я думаю, що понизу я хочу маленьку резиночку зробити, і тому гармонійно буде, якщо і тут буде маленька резиночка. Побачимо, що вийде, така імпровізація, але класно. Такий приємний-приємний до тіла, це напівбавовна, напівхлопок. Показую вам вже останнє відео, що встигла нав'язати з мого полосатику. Це був осінній старт. Як же згадати той тег? Я підпишу десь тут, бо я не пам'ятаю як. Як бачите, я вже тут обрізала ниточку, тому що намагалась закривати. Перший невдалий був раз, і другий невдалий. А тепер я думаю, мудрую, як же мені закрити, зробити низ. Є варіант підгибу зробити, щоб ось так був край, або закрити айкордом, або на дві, або на три петлі. Я вже на зразку пробувала, має вийти гарно. Я все-таки думаю, що то буде айкорд, так легше буде і не такий а, товстий край. Хочу показати вам по довжині. Ось зараз у мене сорок дев'ять сантиметрів, маю ще трошки дов'язати. І щось я теж сумніваюсь з приводу довжини. Але в мене ця полоска вже така, як і ці попередні, і я не хочу тут додавати ще якийсь колір або робити її ширшою. Тому, напевно, залишаю так п'ятдесят сантиметрів. І подивимося, що у мене залишилося. В мене залишилось два повні мотки ось цієї рожевої, і потрошечку залишилося зеленої і рожевої. І в мене залишається питання з рукавами і питання з горловинкою. В принципі, вона виглядає досить гарно. Але якщо я понизу пускаю айкорд, то я б і по горловинці пустила айкорд. Щось я собі таке думаю. Єдине, якого кольору айкорд? Рожевого чи зеленого? Тут мені потрібна ваша допомога. Як обробити горловинку? Рожевий чи зелений? А, щось тут більше, ніж айкорд, я не хочу, тому що вона Ну, якраз нормально по ширині, вона якраз нормальна, нічого там додавати не треба. І з приводу рукавів у мене теж до вас питання, що робити з рукавами. У мене залишилось два рожевих моточка, і можна дов'язати ними рукав. Зробити, ну тут має вистачити, мабуть, і на повноцінний, або на три чверті рукав. Але не буде полосок, тому що зеленого в мене залишилось дуже мало. Тут не вистачить навіть на ось таку полоску одну. Або ж дов'язати ось тут, скільки в мене декілька рядів рожевої, і тоді зробити обв'язку просто зеленим і залишити короткий рукав. Що скажете? Дуже-дуже прошу вас допомогти з приводу горловини, який колір вибираємо, і з приводу рукавів. Порадьте мені, як ви думаєте, буде краще. На цьому тижні я вже закінчую роботу над цим проєктом і в понеділок почну якийсь новий старт. Ще не знаю, що це буде. А на цьому тижні, ось сьогодні п'ятниця, я роблю звіт, і в мене робота на ось такому етапі. Тут мені треба доробляти, тому я поки залишаю, буду думати, що мені робити далі.